Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Отаке от у нас надходження новеньке. Якщо знаєте, компанія Тігар є, це фабричний Китай, мабуть, вже знайомий вам. Ми його активно продвигаємо. В даному випадку по якості питань немає, не виникає. Вони от почали виготовляти отакі от обгонні муфти на кардан передній, щоб можна було від'єднати передній міст, якщо вам не потрібно. І кардани в зборі. Оце от кардан, той, що ближче. От, бачите, зварний шов. Це нашого власного виробництва. Ми самі їх обрізаємо і комплектуємо отакими от муфтами. А тут вже компанія Тігар, от кардан з муфтою, він вже обрізаний. От можете шви подивитися, це заводські шви їхні. Ну, так от карданчик їхній виглядає. Тобто в майбутньому, я сподіваюся, буде тільки от їхнього виробництва, бо наше власне, воно дорожче виходить. Потім приїхали отакі от дзеркала внутрісалонні, до них хомути і кронштейн. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео. На все добре.